Понад дві тисячі окопних свічок для Зе Ес У передали вихованці Ситківської спеціальної школи, розповіла Суспільному заступниця директора з виховної роботи Руслана Цибуляк. Виготовляють їх на уроках трудового навчання.
У нас в школі працює чотири гуртки декоративно-прикладного мистецтва. І от зараз ми перепрофілювалися так, що стараємося все, що ми робимо, використати або продати для, для потреб Збройних сил України, або використати на якісь матеріали розхідні, які нам потрібні. Ну і якщо менші дітки, то вони роблять багато оберегів.
Окопні свічки роблять із жерстяних банок, картону, парафіну та воску. тринадцятирічний Богдан каже, процеси поділили, аби було швидше.
Тут ми з- нарізаємо картонку, там ми скручуємо її, ну, ми відрізаємо, щоб воно було рівне на банку, і там ми заливаємо далі. Я скручую або заливаю.
Андрію шістнадцять. У спецшколі з вересня дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, його разом із десятирічним братом Вовою сюди привезли з Донеччини. Хлопці позбавлені батьківського піклування. Каже, йому доручили розтоплювати віск і парафін та заливати ними свічку.
Воск я распаливал, потом заливал в банки, они чуть-чуть высохли, а потом заливаю в друге. Это воинам, чтобы не, не мерзли.
Поки хлопці виготовляють окопні свічки, дівчата шиють рукавиці для Зе Ес У. Роблять це із вживаного одягу. Спершу, каже шістнадцятирічна Анастасія, вирізають заготовки, потім їх зшивають.
Спочатку викроюємо рукавиці, потім ми зметуємо, а потім на машинці шиємо.
Мені подобається шити на машинці. Ми шиємо рукавиці для того, щоб З С У їм руки не мерзнули.
У Ситківській спеціальній школі навчається сто десять учнів. Із них на цілодобовому перебуванні дев'яносто п'ять дітей, із них п'ятеро переселенців, каже Руслана Цибуляк. Усе, що виготовляють діти, передають або волонтерам, або напряму військовим.
Ми передаємо якусь частинку свого тепла, частинку свого серця, тому що навіть маленькі діти, вони долучаються до цього всього, їм не байдужа доля нашої країни, вони вболівають за, за нашу перемогу. У нас є в школі багато дітей, батьки яких також, брати, знаходяться також на передовій.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.